Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Доброго ранку, мої любенькі! Хочу привітати вас в цей зимовий ранок. А про що ж ми з вами сьогодні поговоримо? Хочете дізнатися? А от зараз ви про це дізнаєтесь, тільки спочатку відгадаєте загадку. Про що ж сьогодні у нас з вами піде розмова? Слухайте уважно. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдіває лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, зима. Сьогодні ми з вами продовжимо нашу бесіду про зиму. Що ж приносить нам зима? Зима нам приносить з собою сніг. Сніг сипеться з неба, як пір'їнки, білий-білий. Коли снігу стає багато, він засипає і дерева, і кущі, і будинки. І ми з вами беремо лопатки і відчищаємо сніг. Взимку у нас ще й світить сонечко, але воно не гріє так, як восени. Морозець тріщить і сонечко світить. Така чудова погода. Але не завжди взимку така погода. Буває ще й ось така, коли піднімається вітер і починається віхала завірюха. Це коли вітер піднімає багато снігу і несе його швидко-швидко. В таку погоду краще бути вдома. Взимку всі озера, річки у нас з вами замерзають. Вони перетворюються на лід, їх заморожує мороз. Тож ми з вами можемо покататися на ковзанах взимку на льоду. Але пам'ятайте, самі ні в якому разі ви не повинні виходити на лід, тільки з дорослими, бо може трапитись лихо.
Але це дуже весела розвага. Тож розважайтеся, але будьте обережні. Ось така вона, красуня зима. Тож зустрічаємо її з радістю. А я говорю вам до побачення, до наступної зустрічі!